Вітаємо на каналі Знання для всіх. Сьогодні ми з вами знову зануримося в історію стародавнього світу, від містичних міст Мезоамерики через античну Грецію і Рим і аж до таємничого Китаю. Що на вас чекає? тридцять запитань, сім секунд на роздуми. Правильні відповіді. Готові. Починаємо. Яка цивілізація, як вважається, першою винайшла письмо? Відповідь: шумери. Королем якої стародавньої цивілізації був Аларіх? Відповідь: вестготи. Як звали третю дружину імператора Клавдія, відому своєю розпустою? Відповідь: Валерія Мессаліна. Скільки людей міг умістити відомий театр стародавнього Риму Циркус Максимус? Відповідь: близько двохсот п'ятдесяти тисяч. Чому ми так мало знаємо про цивілізацію долини Інду? Відповідь: ми досі не можемо цілком розшифрувати їхнє письмо. Кому приписують будівництво висячих садів Вавилона? Відповідь: Навуходоносор другий. Яка країна славиться своєю дивовижною і дуже старою теракотовою армією? Відповідь: Китай. У якому місті стародавньої Греції відвідували найважливішого оракула? Відповідь: у Дельфах. Хто став римським імператором після Клавдія?
Відповідь: Нерон. Цей монумент був побудований у великій країні в Азії, щоб захистити її від ворожих вторгнень, контролювати міграцію та захистити торговців шовком. Як він називається? Відповідь: Великий Китайський мур. Стародавніми єгиптянами правили царі, яких називали фараонами. Був один фараон на ім'я Хатшепсут. Що було незвичайного в Хатшепсут? Відповідь: Хатшепсут була жінкою. Будівництво якої кам'яної пам'ятки завершилося близько дві тисячі п'ятсотого року до нашої ери, деякі складові якої важать понад двадцять тонн. Відповідь: Стоунгендж. Яка доба настала після бронзової? Відповідь: залізна. Теночтітлан був великою столицею якого суспільства? Відповідь: ацтеків. Хто в стародавньому світі винайшов сейсмограф? Відповідь: китайці. Хто був наймогутнішим лідером Персії в шостому столітті до нашої ери? Відповідь: Кір. Яке місто інків було розташоване в Андах на висоті майже дві тисячі п'ятсот метрів? Відповідь: Мачу-Пікчу. Як називалися плавучі острови, створені ацтеками для ведення сільського господарства?
Відповідь: чинампи. Римляни мали власні назви для різних регіонів і країн. Як вони назвали Францію? Відповідь: Галія. Один із запеклих супротивників Риму перетнув Альпи на слонах. Хто був цей полководець? Відповідь: Ганнібал. Єгиптяни мали особливий спосіб письма, який включав зображення, що називалися ієрогліфами. Довгий час ніхто не міг прочитати його. Тоді було відкрито щось, що дозволяло перекладати ієрогліфи. Що це було? Відповідь: Розетський камінь. Що означає до нашої ери? Відповідь: до Різдва Христового. Хто вважається легендарним засновником і першим царем Риму? Відповідь: Ромул. З яким металом пов'язують кінець кам'яної доби? Відповідь: бронза. Чим був відомий Спартак у стародавньому Римі? Відповідь: лідер повстання. У якій країні відбулася битва при Гастінгзі? Відповідь: Англія. У стародавньому Римі вважалося злочином одягнути який колір, якщо ти не був імператором.
Відповідь: пурпуровий. Яку жінку вкрав Паріс під час Троянської війни? Відповідь: Єлену. З якого регіону прийшли вікінги? Відповідь: Скандинавія. Хто був першим імператором і засновником Римської імперії? Відповідь: Октавіан Август. Молодці! Ви відповіли на тридцять запитань з історії давніх цивілізацій. Чи довідалися щось нове? Поділіться враженнями в коментарях. І не забудьте про лайк та підписку на канал Знання для всіх.